Всім доброго дня! На початку відео хотів одразу ж відповісти на коментар, де писали мені, щоб я хоча б показував трошечки жіноче. Ну, в цілому я би показував, бо жіноче, ну, але повірте, просто занадто багато речей приїжджають на магазин. Тобто я там зараз вам трошки підсніму, покажу, скільки речей жіночого, скільки чоловічого. Тобто чоловічого так от зазвичай приїжджає сімдесят на тридцять на користь жіночого. І якщо би я знімав би хоча б трошечки жіночого, то там кожен день треба було б випускати відео. <laughs> А відео, як ви бачите, мене і так там доходить до двадцяти хвилин, і при тому, що я ще свій, як то кажуть, трендьош вирізаю. Бо я іноді, як мене заносить, я можу десять хвилин щось розповідати, розповідати, а потім на монтажі дивитись і думаю, блін, що ти там це розповідаєш? Воно, воно взагалі не в тему. Коротше, як заносить, заносить іноді мене. Хоча жіночі я іноді дивлюсь, тому що буває, що чоловічі речі буває завішують на жіночі, там штани можуть бути висіти, якісь кофти, якісь футболки. Тобто, якщо вони бачать, що там розмір S, і там поставять на жіноче, а може воно і чоловіче S. Тобто це треба теж іноді дивитися, але це зазвичай, коли є вільний час. Ну а сьогодні, як ви могли побачити, трошечки товарчику та й було. Я поїхав, як завжди, на Краківський базар, на Євро Секонд-хенд. Канікули починаються, ну це вже не дивно, тобто вже другий тиждень літа пішов, тому е, з кожним разом школярів все буде більше і більше ставати. Один сказав колега, що після всіх там знайшов Stone Island світшотик. Ну, я його попросив показати, де я його знайшов. Ну, начебто, начебто, я там теж дивився, ну не знаю. Людина просто приїхала з іншого магазина, там, з іншого району, зайшла на світшоти, погортала, погортала і каже, ось о, є Stone Island. Ну, я особисто не бачив, ну, не то, що я не довіряю, але якось це сумнівно виглядає, скажімо так.
Що опять я взяв щось нормальне, а не ти. Я їбав. Постоянно хтось пише: "О, знов Михайло взяв щось. А чо ти пустий?"
Жирують, пацани сьогодні жирують. Владик, ти що, жируєш?
Так.
Ні. C L G. Урвав, урвав.
А це, до речі, той самий хлопак.
Ну, в цілому, трошечки купив товару на Краківському, потім ще й поїхав е, на, біля, ну, на Євро Секонд-хенд біля костелу. Треба до нього все ж таки не забувати. Мені, по ідеї, на Рясне піднімати, що по Шевченка, що по Городоцькій. Я навіть сказав би, що сьогодні по Городоцькій я б швидше піднявся. І ще й можна було чекнути, і ще й взяв там щось. Коротше, там щось ще товарчик залишився після всіх. Тому треба його недооцінювати, не недооцінювати. І іноді ще й заїжджати На той магазин, тому що два магазини це все ж таки краще, ніж один. Ха-ха-ха. Народна мудрість, блін. Що ще сказати? Що ще сказати? Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що ставите лайки. Всім привіт, хто мене особисто знає. Вітання зі Львова. Ну, а те, що сьогодні взяв, зараз приїду та й покажу. Хотів би ще відповісти на один коментар, який написали до відео стосовно того, що е, типу, люди до сих пір не розуміють, для чого ходити на секонд-хенди, якщо можна купити гіршої якості, але щоб воно було нове. Тобто дві речі беушні гірше, ніж одна, але вона буде там якась мас-маркет, і, або навіть не мас-маркет, а Турція, там, знаєте, теж мас-маркет — це таке поняття широкого плану. Тому що, ну, стосовно цього коментаря, я хотів би сказати чисто свою точку зору. Наприклад, є речі, які люди носили там, ну, півсезону. Окей, я розумію, вона вже не нова, але бувають такі речі, що вони, ну, виглядають на вигляд максимально схожі на нові. Тобто, ну, не домахайся абсолютно. Тобто вони без зірок, без плям, але сама річ, умовно кажучи, нова. От е, є такі бренди, які у нас в Україні ти просто, ну, не купиш. Або купиш з такою націнкою, що ти навіть якщо купиш, то ти просто не захочеш його носити, тому що воно настільки дорого коштує. Ну, це я не кажу про Stone Island чи сі пі Company чи ще щось. Salomon сьогодні попався, такий гібрид джекет на Primaloft, там верхній матеріал Pertex Quantum. Тобто дуже якісна штука, утеплювач Primaloft. У нас вона буде коштувати тисяч десять. Тобто порахуйте, скільки середня зарплата у людей. Тобто половину зарплати віддати за куртку, ну я сумніваюся, що хтось у нас зможе і захоче це робити. А якщо ти купиш, наприклад, за п'ять тисяч, але якусь турецьку підробку, ну не підробку, просто турецьку якусь там бренд там, ну там не буде тої технології, тобто не Пертекса тобі не буде, не Прималофта, фурнітуру можуть поставити неякісну. І взагалі набивка буде там максимально синтепон, і вона через пару пранів вже просто, ну, вигляд втратить. Цим і якраз ось і спасає секонд-хенд, тому що ти можеш на секонд-хенді, умовно кажучи, сьогодні цей Salomon коштував вісімсот п'ятдесят гривень, ти купив і ти з пів сезону або сезон відходив, тобі не шкода його, що ти там десь його порвеш. І в той же час він буде тобі давати максимальний комфорт, там, легкість, теплоту і приємність до тіла, і крій класний буде, і в тому всьому роді. Тобто от для мене це основні критерії, для чого я бачу як для себе купувати речі з секонд-хенду, тому що, по-перше, можуть речі попастися реально як нові, а бувають зовсім нові, там збірками не раз попадались, тому це теж не треба забувати. А по-друге, що ти за супер дешеву ціну можеш взяти. Не буде служити десять років, але ну рік навіть послужить, і ти просто будеш, ти її викинеш, на наступний рік візьмеш таку ж саму або ще іншого бренду, і знову будеш ходити і не шкодувати, що вона там десь пожметься, потреться, по...
Подереться і тому подібне. Ну, взуття, наприклад, так, я згоден. Взуття в секонд-хенді брати, ну так, це дуже, це більш сумнівний варіант, тому що все ж таки нове ти візьмеш, і воно в тебе ноги не будуть страждати, не розтоптане і тому подібне. Але беушне взуття люди беруть для роботи. Задів, задів мене коментар, це, я розумію, <laughs> трошечки розговорився. Ну, та ще багато є прикладів і мотивів, для чого люди ходять. Ну, наприклад, вінтажні речі. Ну, де ти зараз візьмеш вінтажну? Ти не купиш вже вінтажну річ, навіть в магазин, ти прийдеш в Adidas або в Nike. Ну, тим не менш, значить, сьогодні взяв ось такі штани від Columbia, Titanium Edition, розмір S, це у нас штани-трансформери із легенького нейлону, такі піде. Пару шортів були шорти Nike, розмір M, бігова моделька, без кишеньок. Кишенька тільки є всередині, ось така невеличка, маленька. Непонятно для чого, для грошей, грошей. От, дуже легкий на драфіті. Шортиська від Фоксу, це, це забрав їх на, на Євросеконд-хенді біля Костела. Гідросеріас якась тут у нас, тридцять другий розмір, тобто М-ка. Ну от, наприклад, ці Фокси. Ну, супер, як в ідеальному стані, як нові. Ну, тобто, казати, що це якесь трап'йо, ну, в мене б язик не повернувся, чесно тобі кажучи. Ну, от вони не потерті, не подерті, все гарно збереглось. Принти ціленькі, моделька також прикольна. Фокс у нас люди поважають, та я теж поважаю, тому беру. І ось таку ще жилетку взяв від Хелі Хансена. На пуху, утеплена пухом. Ні, отут нейлончик, тут якийсь поліестер. Є утяжечки внизу, кишеньки. Класна штука, на осінь піде обов'язково. Розмір ікс ель, без жодних дефектів. І дивимось далі. Тиждень тільки починається, погнали. Ось і Колумбія була.
Вот хто на куртки забігав.
Пидорас, нахуй.
Помні хід.
Гондон, блин.
Ну тут трошки треба відпрати.
Да я ебал тем заниматься, хочешь?
Ні. А ось ось же, диви. О.
О, ну смакота.
Да нахуй.
А ну.
Джестарчик такий диви.
О, такий в мене був.
А отакі.
Ух ти, бля.
Ну, хорош.
No image.
Ти хочеш білий базовий? Може тобі віддати?
Що він цілий?
Ну, якщо цілий, подивись.
Бля.
Добре, подивлюсь.
Ну я не бачу на ньому якихось мегаплям, я ж біле не беру.
Хаглос. Оце, до речі.
Гловс?
Я би оцю хуйню взяв.
А це що за смальцьоване таке чорне?
Пляма якась.
А,
Ну, я думав, вона відіпреться, бо от бачиш, на руку переходить.
ти головне, щоб оце не відібралось разом з, з цим от. Обережно.
Оцей Денхам.
Денхам?
Треба глянути.
Що за, що за Денхам? З горами якось?
Ну, по матеріалу така непогана.
Типа Карпати чи що? Машини і пін-код у Віктор Хабенса?
Так. Диви, який Вайкікі, такий цей матовий. І диви, ця штука, а ні, це, я думаю, це метал.
Man and Nature.
сімдесят гривень нам.
сімдесят? О, Gore-Tex Performance.
Жалко, що жилетку реально.
Класно. Би трошки свіжіше був, я б взяв би. ар енд ді Peak. Все понятно. Мамут long.
Nike Pro, якщо цілий, то це добре. А, походу, та, походу, да.
Принт. Принт тріснутий.
Ми там дивимося. Це вже, я думаю, men's. Дуже пише men fleece. Насправді нього начебто краще.
Фліска S, але якась мала, може за S, не знаю. І отакий мамут ще бачиш, жил-, жилетка.
О, непогано. І щось ще впало. З мама. Ну, Діада.
Я не знаю, ніколи я не знаю.
Ну, не можу.
Жіночок.
Я взагалі ти що чи ні?
А?
Кухні колишні?
Діадора дуже давно. Сьогоднішні улови максимально не по сезону, чомусь були, і жодної футболки не знайшов. Одні шорти всього-навсього знайшов. Це такі шорти від фірми Volcom, котонові. Ось такі доволі якісно пошиті, розмір тридцять другий. Було парочку вже ось таких саме шортів з такою кишенькою, і вони успішно були продані, тому, в принципі, ну, можливо, ці не так швидко продадуться, то що тут колір такий сумнівний, голубий, чи синій, чи який це точно сказати. Ну, мабуть, що більше до голубого. Але якість все одно чудова і моделька шикарна, може піде. А далі пішли улови, ну, взагалі не по сезону, я не знаю, як так вийшло. Купа флісок поприїжджало, купа курток було, штанів не було, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят, лижні штани навіть влітку приїжджають. Це так для інформації, що кому треба лижні штани, можуть навіть ходити після всіх на секонд-хенди, і просто лижні штани будуть залишатись, там дуже класні моделі, дуже класні фірми, на, на мембрані, без мембрани і тому подібне. Мабуть, приємна штука, розмір М, ну, без дефектів, без нюансів. Тут, що тут? Технопіль, цей флісик, м'якенький, приємний, піде. Потім ось таку кофту на флісі також, знову ж таки, це такі осінні варіанти від фірми Sherpa. Це свіжі колекції, ще на сайті навіть представлена дана моделька. Штука непогана в цілому, я вважаю. Зроблена доволі якісно. Ну, на рівні Джека Вольфскіна я би так його охарактеризував. Sherpa Outdoor. Побачимо, як буде продаватися, чи не буде. Я мене там вже флісочку одну взяв. Будемо пробувати. Раніше також доволі частенько траплявся цей Sherpa Outdoor, але я не звертав на нього уваги. Ну, побачимо, побачимо. Знову ж таки, не буду загадувати. Треба вкинути на риночок пару позицій і побачити, як вони будуть продаватись. Тобто, Видно, що по цим полігональним таким елементам, що це свіжа колекція. Фурнітурка, на жаль, не дуже якісна, ну, як би сказати, середня, середня. Всього-навсього ес бе ес. А ні, сап, сап. Ну, піде, в ідеальному стані, як нова. Що не можна сказати про ось цю фліску? Це у нас фліска від Хаглосу. Є отака пляма невеличка, але я вологою серветкою потер, вона начебто як відходить. От, на Polartec, такий приємний колір. Знову ж таки, цей, цю теж я кофту взяв через те, що тут колір такий хакі, можливо, військовим якийсь, якомусь підійде. Тому тут у нас уже Хаглос, повноцінна фліска. Фурнітурку не економлю, тут уже ставлять повноцінну вай кей кей. Ну, в цілому непогана штука. Також колір приємний, такий коричневий, базований. І куртку, ще й взяв влітку куртку. Ну, йо-моє, Peak Performance, там була куртка на мембрані, на Gore-Tex ікс сі ар. Ну, стара колекція з на емблемі, в них той індієць, це, це старі колекції, Peak Performance. М, м, так не дуже якби хочеться брати, тому що мембрана, знаєте, з часом, е, може прийти в негодність, тому все ж таки краще, краще не ризикувати. А от коли Peak Performance вже у вигляді букви P, там така полігональна, о, це вже свіжа колекція, і там їй нічого не загрожує. Ну, це від тієї куртки підклад відстібнув, а підклад просто як новий і ще є з кишенькою ось тут от на грудях. Єдине, що нема кишеняк збоку, тобто, можливо, окей, як, про, як середній шар будуть його використовувати люди добрі. Peak Performance, тут у нас така технологія ще, по-моєму, є. Thermolite Micro Insulation, тобто утеплена якимось. У нас Peak Performance, це у нас шведи, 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 шведи фігню не роблять. Fjällräven, тому підтвердження. Логотипчик всім індійцям. Це ж індієць чи що там таке, блін? Та, індієць. Розмір L. Завтра їдемо на підвал. Хоча там вже, ну я б навіть сказав би, два місяці нічого нормально не попадається. Дуже слабкий завоз. Навіть на восьму годину сьогодні то було поприємніше. По кількості і по якості речам, а там якусь уже Англію привозять. Ну, менше з тим. Кого зацікавило, пишіть в інстаграм обов'язково Іванков Шоп. Продам недорого. Після всіх вирішив заїхати сюди на світ секонд-хенду, а до того був на дев'яту годину на підвалі. Ну, я вам скажу, що підвал реально трошки скатився, і взяти там уже, навіть залітавши одразу, дуже рідко щось можна взяти. Ну, не знаю, можливо, це мені просто не щастить. Буває таке. Біжиш на куртки, якийсь жир на робочки або на шортах. Потім наступний тиждень думаю, ну все, побіжу на робочку. Біжиш на робочку, жир якийсь на куртках. І так кожного разу, блін. Все перевірив, знайшов ось такий світшот ю ес Polo Association. А там невеличка плямка, хоча він як в ідеальному стані, як новий. Цікаво було б дізнатися, як вона зараз котирується чи не котирується на вторинному ринку, тому що раніше трошечки брали. Потім попався ще ось такий світшот від The North Face, але жіночі, на жаль, і взагалі The North Face дуже багато було, ну не дивно, це ж з Британії привозять, полюбляють цей бренд.
Я так розумію. Але всі речі, які звідти приїжджають від Т Н Ф, вони, ну, максимально не аутдорні, вони просто такі кежуал, світшоти, футболки, навіть трошечки для спорту, шорти, багато жіночого і багато дитячого. Ну, а купив я ось ці дві позиції. Це ось такі класні штани з комбінованих матеріалів фліс та звичайний котон від Adidas. Така класна лінійка. І також в ідеальному стані Under Armour, ось така чорна футболочка для бігу чи для занять спортом в розмірі ікс ель. На сьогодні оце всі улови, в принципі. чотирнадцять.
Мало нахуй забрали, блядь, все. Сука, ходимо босі, блядь.
А, знімаєте. Здорово. Ти Кархарти продав вже, чи що?
А, ні, я кінту продав.
А, продав?
Я кажу, якби вони мені стали, то я б на себе, а йому Що?
За скільки ти, ну, продав? За скільки продав?
Та за три сотки. І, ну, там на завозах.
Не знаю.
Що
Три сотки.
Другий тиждень поспіль поїхав я на Левандівочку, на Євро Секонд-хенд. Все ж таки він мене більш приваблює, аніж якийсь світ секонд-хенду чи Євротренд. Незважаючи на те, що людей там багато сьогодні було, все ж таки мені вдалося щось та й взяти. Ну, бо товар приємний, бо товар цікавий і він попадається. Після всіх потім ще зайшов на світ секонд-хенду, на якому був на минулому тижні завіс. Ну і було що, була легенька така вітровочка від Karrimor, був фліс The North Face, який я взяв теж, ну там бірки трошечки запрані, вже не ясно якого розміру, ну десь ес ем, можливо. Флісова кофта Karrimor та дуже прикольна гавайка з тиграми від фірми All Saints. Якби була хоча б есочка, я би взяв. А так як то було ікс ес, тим паче, що я знаю, що All Saints сам по собі він трошки мало мірить, то я вирішив не брати, не ризикувати. Ну, тобто це, мабуть, взагалі якась дитяча, аля щось такого плану. Так, начебто нічого такого супер тяжкого не взяв. Взяв бомбер Dickies, взяв фліску, взяв шорти та взяв Uniqlo шерстяний такий, можна сказати, легенький светрик. За все про все було віддано майже шістсот гривень. Ну, це приємніше, ніж брати одну позицію якусь за шістсот гривень. Я так подумав, просто на минулому тижні я їздив майже шість завозів, об'їздив, тобто шість днів ганяв. То на цьому тижні завтра вже нікуди не поїду, тим паче, що завтра в моєму досяганні, на моєму транспорті якогось євро секонд-хенда немає, то я таки подумав, що та ну, краще, мабуть, зроблю собі вихідний. Я так уже приловчився, вже так роблю. Один тиждень тяжкий, мовно кажучи, то що я ще в суботу виїжджаю, і інший тиждень відпочиваю три дні. Ну так ось, треба трошки відпочивати. Ну, тим не менш, зараз приїду, покажу, що там взяв більш детально. Та й все, на цьому буде, як то кажуть, мій тиждень закінчиться, я піду монтувати відоси.
Так, перед тим, як показати речі, які я сьогодні взяв, вирішив вам продемонструвати. Вирішив у вас ще відняти невелику кількість часу і показати ось такий коктейль і реакцію на цей коктейль. Значить, є такий коктейль під назвою Еспресо Тонік. Для цього треба зробити еспресо і заливають його швепсом. І, по-моєму, там ще додають лимон. Ну, я вже з-, я робив вже сам еспресо тонік, тобто просто купував еспресо, додавав туди швепса і пив. Доволі такий освіжаючий напій, саме влітку він непогано заходить, тому що, наприклад, влітку, коли жарко, пити гарячу каву трошечки не заходить вона, скажімо так. Значить, заливаємо три в одному швепсом і дивимося, що виходить. Спочатку трошки налью, бо воно буде пінитися крепко. Трошки налью і заправлю кавою. Навіть зараз можна буде глянути, чи піде реакція. О, тут ще цукру. Та реакція фігу. <laughs> Та реакція йде сильно. Якби я налив повний стакан, то вже б зараз було все на столі. Значить, трошечки розколотаємо і потім додамо ще зверху вже, як це розтане. На вигляд воно так собі виглядає, кажемо чесно, не дуже презентабельно. Це воно і є. По факту це і є той еспресо-тонік. Занадто багато цукру, ну не дивно, тому що це три в одному, тут цукор є. Якби взяв би просто чорну розчинну каву, можливо, було смачніше. Просто в самому швепсі також тут цукру доволі таки багато. дев'ять грам цукру на сто мілілітрів. То, як то кажуть, вперед до діабету. На трієчку, скажімо так. Якщо робити з натуральної заварної кави, то, м, виходить смачніше набагато. З розчинною кавою, окей, може три в одному недобрий варіант. А якщо взяти чорну розчинну каву, можливо, було б і смачніше. Шорти Adidas Climalite в ідеальному стані, розмір L. Є кишеньки і дуже гарна вентиляція логотипу спереду. І вони такі подовжені десь до колін. Потім ось ця фліска The North Face, розмір по факту десь ес ем, точно не видно, тому що, м, бірочки запрані мінімально, не видно там розмір. Ну це як підклад, думаю, якась людина та й купить, тому що куртки попадаються частенько без підкладу. А тут є оці петельки для того, щоб можна було пристігнути і використовувати вже вашу мембранку в більш холодні пори року. Ось такий шерстяний светрик від фірми Uniqlo. В гарному стані, трошечки, ну, знову ж таки, всі речі треба доводити до ладу, треба їх трошечки прати, мити, але Можна сказати, видно по стану, що вона гарна. Розмір М, хоча може і на L піде. Трошки така вільна, вільна, вільна мобільна. Ха. І ось такий бомбер від Dickies в розмір М. Як правильно хлопці підмітили на магазині, чимось нагадує спортивні костюми, які вдягали актори у фільмі «Джентльмени». По факту, плюс-мінус, мабуть, ще тих і років було випущено цей бомбер. Він утеплений на флісі. Ну, по стану все, в принципі, непогано. Непогано, попру і буде гарно виглядати. Перфорація на гудзиках доволі таки цікава. Та й все, в принципі, чотири позиції за сьогодні. Це непогано. Я так вважаю. Дякую за увагу. Всім па-па, тримайтесь, слава Україні!